Ну що, помер чоловік в лікарні, відкриває очі, дивиться, а де це я так? Світло, тепло, пташки співають, музика грає така приємна, але щось нікого нема. Підходить до нього ангел, каже: "Ти в раю". Він каже: "Да, Боже, як тут гарно, як тут затишно". Ну, походив, походив годинку. Та й каже: "Слухай, — каже ангел, — щось мені так скучно тут в цьому раю. Гарно, але дуже скучно. А що ж там в пеклі, інтересно?" Каже ангел: "Тобі туди не можна". "Ну покажи, будь ласка, ну будь ласка, покажи. Ну одним глазочком я подивлюсь і все". Ну, каже, "Добре, пішли". Так приоткрив ворота пекла ангел, той глянув, дивиться, а там всі гуляють, п'ють, веселяться. Ну, коротше, гулянка йде повним ходом. І давай же ж чоловік проситися в пекло. Каже: "Пусти мене, будь ласка". Ангел каже: "Я не можу, бо ти не нагрішив за життя, ти нічого поганого такого не зробив, що в пекло попасти". Ну, давай же ж цей чоловік проситися. Ангел каже йому: "Добре, дивись, я тобі даю три дні, другий шанс даю, даю тобі три дні, вертаю тебе на землю, а ти вже сам рішай, куди ти там хочеш, в пекло чи в рай. Добре? Добре". Тут раз відкриває чоловік очі, де родичі такі раді, каже: "Ой, ожив, откачали, слава Богу". Ну, цей чоловік встає з цього ліжка лікарняного і пішов направо, наліво, жінки зраджувати, коротше, п'є, гуляє, робить всякі е, неприємні речі, все, щоб попасти в пекло. І тут уже третій день підходить до кінця, іде, іде, він дивиться, якась бабка стара стоїть. Та він взяв її з нею і переспав з тою бабкою ще, знаєте, проти її волі. Прийшов додому, сів на диван, та й серце стало. Откриває очі, дивиться, знову в раю. Підходить до цього ангела, каже: "Слухай, ангеле, ну я ж все робив для того, щоб не попасти в рай. Все робив. Е, грішив, жінці зміняв, пив, гуляв, бив. Ну, коротше, все робив, щоб попасти в пекло. Каже, що я знову в раю?" Ангел стоїть, каже: "Бабку помниш?" Він каже: "Да". "Що ти робив з нею, помниш?" "Помню". "Ну що, — каже, — відмолила?"
Над поточком, над гайочком Марися блакитна.